Україна знаходиться в авангарді Заходу у Третій світовій війні, яка вже фактично триває, тому що е, тільки ми єдина країна Заходу, яка має реальний досвід ведення бойових дій в нових умовах. Таку цікаву думку е, висловив е, полковник Денис Прокопенко, позивний Редіс, е, командир Азову, в своїй авторській колонці на «Українській правді». І е, я з ним е, повністю погоджуюсь. Е, я би тут додав, який висновок е, напрошується із цієї його тези про те, що ми є е, в авангарді фактично Заходу. Е, напрошується висновок такий, що якщо ми цієї позиції не втратимо, ну а те, що світ скочується до Третьої світової війни, яка е, буде зіткненням між е, Західним блоком, демократичним, який поважає права людини, і умовно Східним блоком, тоталітарним, який топчеться по правах людини, з одного боку Америка, Європа, Україна, Ізраїль, з іншого боку Росія, Китай, Північна Корея, хто там ще, ну всі, хто примикають, Іран і так далі і тому подібне. Тобто, якщо ми не втратимо цієї позиції, то в результаті е- Третьої світової війни, яка, схоже, ну, в тій чи іншій формі неуникненна, може вона не буде в формі ядерної війни, але як мінімум в формі гібридної війни буде, то ми цілком можемо вийти як лідер Західного світу. Ну, тому що тільки наша армія має досвід реального воювання, реального бойового зіткнення в абсолютно нових умовах. Нинішня війна зовсім не та, до якої готувалися навіть західні армії, навіть ті ж американці. Дрони поміняли все, але не тільки дрони, а й кібервійна, і все решта, інформаційна війна, і все це е, в єдиній сітці, е, в єдиній е, основі організації ведення бойових дій. І, е, власне, Всьому західному світу залишається лише вчитися у нас. Якщо е, війна, не дай Боже, буде розгоратися, на жаль, е, шанси е, на це великі, тому що є і напруження по лінії США Тайвань, є бажання Росії піти не лише на Україну, але й на Західну Європу, в Прибалтику, спочатку в Польщу і далі в Німеччину, то їм всім залишиться тільки одне – вчитися у нас. Як мінімум переймати бойовий досвід, а то і запрошувати наших інструкторів. І е, якщо ми е, зуміємо втримати лідерство, зуміємо правильно е, подати свій досвід, бути е, справжнім ментором для Західного світу, то, власне, е, нову світову угоду, новий світовий миропорядок по праву з переможеними, якими, я особисто переконаний, буде блок тоталітарних країн, східних деспотій, Росія, Китай, Північна Корея, Іран і, і, і всі решта, від імені Західного світу переможну угоду підписуватиме Україна, її лідер. Хто він буде? Ну, це ще має вирішити історія найближча.